Доброго дня. Так, до кого звертатися? Оце?
Угу.
Добрий день. Перепрошую. Можете сюди підійти?
Хто ви?
Ну, Я хочу дізнатися, хто ви. Будь ласка, підійдіть сюди, і я вам.
Ні, так я хочу запитати, хто ви?
Хто ви?
Да, я начальник, ви хто?
Я при. Начальник чого? Хто, як звуть?
Скажіть, хто ви?
Хто ви, я запитую? Хробус Сергій Володимирович, завідувач сектору.
Сергій Володимирович, я вас слухаю. Так.
От звернулася пані, от ви їй дали от платіжки на суму 60 гривень і 30 гривень. Е, За що вони і для чого ви їй ці давали платіжки?
Це за друк паспорта вам дається. Вам дається, ДП документ вам дає.
Так, е, ДП.
Ну, що вас, що вас цікавить?
Які це обов'язкові платежі чи ні?
Обов'язково платежі.
Поясніть, будь ласка, згідно якого законодавчого акту ці обов'язки є, е, ці платежі є обов'язковими?
Це добровольні у вас ідуть платежі.
Я ви ж сказали, що це обов'язково.
Це ж добровольні у вас платежі йдуть. Ну ви ж, ви ж погодилися ж так?
Ви це, ска- ви, с- ви це сказали, пані, чи ні?
А як? А що ми вам не казали цього?
Ви просто сказали мені заплатити і, і принести квитанції.
Так. Хто вам казав?
Ви?
Ну. Я вам казав?
Ви будете
Да.
Особисто я вам казав.
обманювати, да?
Да, я сьогодні вранці вам здала свого паспорта.
Хто ви?
Бугайчук.
Ти за- заповнювала якісь заяви, бланки про те, щоб тобі хтось якісь послуги надавав, чи ще щось таке.
Нічого. Нічого.
С- Страхування. Ти пропонувала щось застрахувати? Як- я- який договір ти підписувала згідно договору страхування?
Нічого. Ніяк.
Ви передивляли якийсь договір страхування пані перед тим, як давати їй квитанцію?
Так, і що? Ну.
Так.
От ваш паспорт. Це ваші документи.
Так.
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 То що?
Ну я хочу, я не маю нічого проти за документ. Я хочу знати, навіщо мені платити добровільно?
Хто дав ці платежі і за що? Будь ласка, поясніть.
60 гривень, 60 гривень. Це за друк паспорта дається.
Так.
ДП документ дає за друк паспорта вам обов'язково.
А якщо це доб- ви сказали добровільно?
Це ж- ні, почекай, це, це по обов'язково чи добровільно? Давайте все-таки визначимось.
В смислі? Ну друк паспорта дається вам?
Ні, давайте визначимось. Це обов'язковий платіж?
Я, по- ну, я, я запитую вас.
В якому законодавчому акті вказано, що це обов'язковий платіж і його повинен здійснити?
Вон, будь ласка, подивіться.
Що це таке?
Вон туди подивіться.
Ось що це? Ви працівник державного підприємства чи ви завідувач сектору ДМС?
Там у вас, там у вас написано.
Обов'язковий платіж.
Вам сказали, що це добровільні платежі.
Ви мені нічого не сказали. Ви сказали, дали квитанцію, сказали заплатити в Ощадбанку або в Приватбанку.
Роз'ясніть, що означають страхувальні послуги?
Обов'язково принести квитанції.
Чиї, чиї це
Вам хто казав?
Ви мені
страхувальні послуги?
Чекайте, вам хто?
казали.
Я?
Ви мені казали.
Я вам казав так, що оці платежі вам даються добровільно.
Ви не казали мені за добровільно.
Чого це я не казав вам добровільно?
Бо якщо б добровільно, я б сказала.
Я цих взагалі слів не кажу. Вам каже представник документа.
Ну добре, тоді я можу їх не
І добровільно. Ну,
Пан особисто,
платити.
можете не платити.
особисто давав цей пан тобі ці
Можете не платити.
Так.
квитанції чи ні?
Я особисто вам їх не давав.
Так. Давав, бо я вам здавала документи.
Ви мені здавали, а особисто я вам платежів не даю.
Ви сиділи.
Розумієте?
Хто давав платіжку?
Ну добре, ви сказали своїй
От і все.
Хто давав платіжку?
секретарші.
Представник документу це все.
Е, по- ви- за вашим наказом.
Так. Пані зверталася до вас чи до працівника документу?
За моїм наказом не може так Кого буде?
Ви сказали, назвали її по імені, сказали, дайте платіжку 1802 чи якусь по зміні паспорта фамілії.
Ні. Я вам сказав, у вас зміна прізвища, зміна прізвища, будь ласка, запропонуйте платіж.
Вона підійшла і мені дала.
Отак я сказав.
Все, я хотіла вияснити, мені ці пла- плати.
Все, можете не платити.
А що за. з- Тоді роз'ясніть, що це за страхування?
Можете не платити. Що?
Що це за страхування?
Я більше ніяких відповідей не Хто в оману кого вводив?
Це платежі.
Скажіть мені, будь ласка.
Ви вводите в оману.
Чим я вводив в оману? Поскажіть мені, будь ласка, чим я вас ввів в оману?
Плат- Платіж ДП, платіж ДП документ обов'язковий?
Я вам ще раз скажу, пані запропонували. Як вам сказали?
Чого ви кричите? Не піднімайте голос.
Ви не запропонували, ви сказали
Як вам сказали?
Є, е, є, почекай, почекай, тш, почекай.
піти оплатити.
Ні, вам сказали добровільно.
Тш. Кодекс є, є кодекс державного службовця поведінки, будь ласка.
Добровільно. Розумієте? Добровільно.
Чу, чуєте чи ні?
Розумієте? От і все. Вам сказали добровільно.
Це ви за.
А чому пані каже бре- бреше? Чому пані бреше?
Це вам, вам так здається, що бреш.
Ну скажіть, чого ви пані брешете? Вам же сказали, що добровільний платіж.
А чого ви, а чого ви брешете, коли ви сказали,
Тобі казали?
Я вам не брешу.
коли ви сказали, не
Чекай, скажи на тобі казали про це, що це.
Я... с- А, Хорошо,
казали.
Тоді поясніть.
хто вам вірить тут?
Так.
Я ще раз кажу, я до платежів взагалі відношення не маю.
Як так?
А отак, я до платежів взагалі відношення не маю.
Ви не вик... Де, де...
Це добровільні платежі людей.
Державна міграційна служба не виконує свої.
До платежів ми відношення ніяких не маємо.
О, Це ще, ще чудовий варіант, я зрозумів, так.
Зрозуміли?
Е...
У нас платежі отут проходять, проходять тут платежі.
Так.
Тільки за це, що людям робляться. Он дивіться. Дивіться, ну читайте, там все написано.
Що робиться? О, ні, ви розкажіть мені про. Я звер... Пані зверталася, вивіска яка висить? Чи я? Що, що, що перед дверима написано?
Ну то що там, що там написано?
Що перед дверима написано?
Ну, що там написано?
Ну скажіть, будь ласка, що там? Ви ж тут працюєте.
Ну, там написано, ну.
Так, відділення, там якісь райони Державної міграційної служби.
Ну, районний, районний сектор міграційної служби, так.
Так, пані куди звернулася? До кого? До вас? Вперше, як тільки пішла. Ти до нього?
Да.
Мені сказали своїй секретарю, чи кому там
Почекай.
Це не секретар, це представник ДП
дай таку.
Почекайте, не перебивайте, хай пані скаже,
документ.
Дай, дай е, якусь там форму по
так.
Не дай, я нада, я, я.
зміні паспорта. Ви сказали ім'я її, я не пам'ятаю як.
Так, так.
Ну, дайте, будь ласка, ту форму 1802 чи яку по зміні.
Я нічого не казав. Я нічого не казав. Я ще раз кажу, що вам, вам сказано було добровільно, вам пропонували добровільно платежі.
Добре, хай буде так. А, а чого? Мене звати Оксана, е, я з- е, звернулася про зміну паспорта. Коли сьогодні я прийшла, е, мені дали дві квитанції, сказали, що це платіж, який треба платити в Ощадбанку або в Приватбанку загальною сумою на 100 гривень. Як е, в кінці виявилося, що даний платіж не є обов'язковим. Е, Так як робітники сказали, що він просто є добровільним. Е, Ще я замітила таку закономірність, що всі, хто виходили після мене, е, після того, як вони казали, що не будуть оплачувати, працівники їм казали, що цей платіж є обов'язковим до сплати, і вони тільки зроблять тоді паспорт, коли буде пред'явлена квитанція.
Не знаю, ну, то, то, е, тобі ніхто не пояснював, що це за послуги, що за страхування, чого страхування.
Ніхто. Вони просто дали, сказали заплатити, сказали в яких банках, і після того, як я принесу квитанції, мої документи будуть розглядатися.